Друзі, всім доброго дня! Раді повідомити, що в наявності є Volkswagen Tiguan в комплектації Allspace, семимісний автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Авто в довгій базі, в гарній комплектації Highline на максимальній оптиці з автоматичним дальнім світлом, на гарних вісімнадцяти колесах. Присутня лед підсвітка, омивачі оптики та протитуманні фари. Адаптивний круїз-контроль Distronic, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто десять кіловат потужності, двадцять дев'ять тисяч доларів ціна на старті. Камера асистентів, і зараз продемонструю вам комплектацію. У нас присутній безключовий доступ, датчики мертвих зон на дзеркалах заднього огляду, які складаються, регулюються, підігріваються, декоративні підсвітки амбієнт, все в шкірі, сервопривід багажника, водійське сидіння оснащене пам'яттю, електрорегулюванням, підігрівом, гарне шкіряне мультикермо в чудовому стані, з підрізане знизу, друзі, присутні підкермові пелюстки переключення передач, лед щиток приборів, автосвітло та сенсор дощу. Максимальна мультимедіа, яка встановилася на даному автомобілі з підтримкою CarPlay та Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, запуск кнопки, система AutoHold, електроручник та автомобіль має, е, функцію автопаркування. Задній ряд сидінь великий та просторий. Звертаю вашу увагу, дивіться, ручки під, під ручками місце заклеєне на детейлінгу бронеплівкою. Задній ряд сидінь, величезні класні двері, столики для далеких подорожей з підстаканниками і диван, який регулюється. Можна під'їжджати, від'їжджати. Також у нас присутні сидіння-трансформери і задній ряд сидінь. Автомобіль доступний до огляду на будь-якому ес те о, можемо їхати на дилер. Кого цікавить, телефонуйте. Присутня камера заднього огляду. Ось так тут все виглядає. Гарне авто з підтвердженим пробігом, присутній сервопривід багажничка і віртуальна педаль, тобто ногою можна відчиняти багажний відсік. Чекаємо вас на огляд. Всім гарного дня та дякуємо за увагу.